Ну, давайте я з цього приводу буду говорити свою думку.
Безумовно.
І як член комітету скажу, що дійсно є це як одна з умов коригування нашого права до європейського, з одним з актів коригування права. Дійсно, в Європейському Союзі така норма працює, але вона має, ну, трошки інший вигляд. Там відповідна така директива, вона дає можливість лише ідентифікувати власника рахунків, а не доступ до всієї інформації. Дійсно, країни Європейського Союзу самі визначають той орган, який буде контролювати це питання. В нашому випадку ми говоримо про податкову службу. І найголовніше, чи є сьогодні в податковій службі достатньо важелів для того, щоб отримувати цю інформацію максимально швидко, спілкуючись з Національним банком України? Фактично є. Хто і як приймав цю норму з європейських країн? Багато європейських країн приймали цю норму вже коли ставали членами Європейського Союзу. Чи потрібно цю норму приймати до того, як податкова служба пройде, скажімо так, реформування? Моя думка, що ні. На сьогодні яка в нас ситуація? Фінансовий комітет дійсно проголосував і рекомендував для розгляду в Верховній Раді в першому читанні цей законопроект. Я особисто вважаю, що якщо ті норми, про які ми говорили, що буде збережена банківська тайна кожної людини, тобто сьогодні дати доступ повністю державі до того, щоб вона мала можливість бачити будь-яку транзакцію, будь-яку операцію, будь-які збережені кошти людини, ну, в даній ситуації сьогодні, не реформувавши податкову службу, я вважаю, що це неправильно. І я особисто сказав це на комітеті, що якщо між першим та другим читанням це не буде прибрано, я в другому читанні цей законопроект голосувати не буду. І я впевнений, що сьогодні, ну, питання це, мабуть, стоїть десь в депутатському корпусі, скажімо так, 50 на 50. Але ще раз повторюся, сьогодні достатньо важелів податковій, щоб це робити. Якщо ми, знаєте, як то кажуть, якщо ми будемо посилювати тиск на громадян, то ми просто зробимо так, що зробимо ще одну лазівку, коли люди будуть шукати, як ці кошти зберігати або їх переправляти. Ну, я не знаю, можливо, це буде там криптоактиви якісь, можливо, ще щось. Тобто, звичайно, тобто ми не повинні самі створювати такі умови, в яких наші люди будуть шукати, як обходити ці правила. Тому моя позиція, ще раз повторюсь, якщо ці норми будуть послаблені і чітко прописано, хто це буде контролювати і як це буде контролювати Національний банк України, а не лише податкова, тоді я готовий за це голосувати. Якщо ні, ну, на жаль, я не готовий проголосувати в другому читанні цей законопроект.
Угу, зрозуміло. Ще теж є одна така Не зовсім проста тема, насправді, це наша бюджетна декларація. Уряд же ж вніс нарешті до Верховної Ради бюджетну декларацію на 2026-2028 роки. І за основними параметрами проєкту бюджету на 26 рік доходи становлять понад 2,5 мільярди гривень, видатки понад 3,5, а дефіцит близько 1 мільярда. Крім того, базовий середньостроковий прогноз передбачає, що курс гривні до долара послабиться до 44 гривень 70 копійок у 26 році, а в 27-му до 45 гривень 20 копійок. Прискорення зростання економіки очікується з 4,5% в 26-му році до 5% у 27-му. Ну а от інфляція за прогнозом уповільниться з близько 10% у 26-му році до понад 7% у 2027 році. Ось, а власне, дивіться, пане Олексію, у бюджеті зараз не вистачає, по-моєму, майже 500 мільярдів гривень. А ми говоримо про, власне, там, в тому числі, якщо не помиляюся, в бюджетній декларації там збільшення йде видатків, там зростання соціальних стандартів, потрошечки, але є воно це зростання. А у нас зараз не вистачає цих коштів. Звідки ці кошти можна брати, взяти і з яких джерел можна буде закрити ось цю діру? Чи це буде виключно міжнародна допомога, чи, можливо, там це буде посилення податків, тобто якісь такі, або, можливо, перегляд якихось певних державних програм для того, щоб, власне, акумулювати гроші і їх витратити на ось цю діру в бюджеті?
Дякую вам за запитання. Ну, трошки передісторії. На початок року в нашому бюджеті було закладено 2,2 трильйони гривень видатків на сили оборони, і наш дефіцит становив майже 38,4 мільярди доларів. До речі, які повністю були закриті завдяки нашим партнерам, завдяки підтримки. Це Ukraine Facility, це МВФ, співпраця з МВФ, і це фінансування з відсотків заморожених російських активів. Тобто на цей рік в нас це питання, скажімо так, закрито. На початку року ми не отримували так швидко, як були повинні, військову допомогу від наших партнерів, тому довелось майже 433 мільярда гривень з бюджету, з інших статей витратити на закупівлю озброєння та техніки. Сьогодні дійсно та форма бюджету і те планування бюджету, яке було раніше, воно не працює. Чому не працює? Тому що інтенсивність обстрілів по енергетиці, інтенсивність бойових дій на фронті, воно потребує переглядання інколи статей бюджету. І так і сталося цей дефіцит в майже 450 мільярдів гривень. На сьогодні фінансовий комітет проголосував про виділення цих 412 мільярдів гривень на сили оборони, там майже 216 мільярдів, якщо я не помиляюсь, це на закупівлю зброї і техніки.
гроші на Збройні сили, на Міністерство оборони та Міністерство внутрішніх справ. І також, ви правильно говорите, є декілька статей, таких як, наприклад, забезпечення харчуванням дітей з п'ятих, шостих, по-моєму, сьомих класів в територіях прифронтових, деякі соціальні пільги та медичні стосовно закупівлі ліків для людей на важкі хвороби. Звідки беремо гроші? Це майже 185 мільярдів гривень, це внутрішні запозичення. Також податкова та митниця звітує, що на кінець року вони зможуть забезпечити майже 150 мільярдів гривень додаткових надходжень, в тому числі завдяки збільшенню податків в минулому році. І ми дякуємо нашим підприємцям за те, що вони сумлінно сплачують податки. Також зменшення платежів щодо погашення державного боргу майже 65 мільярдів та економія видатків 51 мільярд. Тобто в нас на сьогодні достатньо є ресурсів внутрішніх для того, щоб забезпечити ці 450 мільярдів гривень. І найголовніше для телеглядачів, що в нас не планується жодного підвищення податків на цей рік. Є деякі обговорення стосовно перемовин з МВФ, які говорять, що ми повинні в цьому році подати законопроект про оподаткування на торгівлю на електронних платформах, так званий OLX, ви всі його знаєте, і там є деякі розбіжності, скажімо так, між поглядом на цей законопроект уряду та комітету, тому що уряд говорить про те, що ми повинні оподатковувати все, а комітет говорить про те, що ми повинні оподатковувати бізнес, а не побут. Тому, ще раз повторюсь, на цей рік в нас достатньо сил для того, щоб забезпечити самостійно перекрити цей дефіцит, але, звичайно, на наступний рік є над чим працювати, і міністр фінансів вже про це говорить, особливо під час формування плану бюджету, і він це говорив, коли навіть подавав два формати бюджету: один, якщо війна закінчиться, один, якщо вона продовжиться.
Почули вас. Наостанок буквально теж коротко хочу обговорити з вами таку доволі резонансну тему. Це кланових або спецпенсій, яких ще називають, прокурорів саме і суддів. Прокурори зможуть розраховувати на виплату пенсії за вислугу років лише після звільнення з органів. Комітет рекомендував прийняти закон народної депутатки Галини Третьякової. За словами Третьякової, Верховна Рада намагається привести спецрежими до справедливого підходу для всіх українців. Однак ці спроби поки що не вдалися, і процес має бути прозорим. Давайте почуємо деталі.
Прокурори сьогодні за своїм спецрежимом можуть піти на пенсію в 45 років з підстави за вислугу 25 років і отримувати одночасно грошове забезпечення та пенсію в розмірі 60% від поточного грошового забезпечення. Також можуть індексувати цю пенсію не за загальними з 2022 року правилами, а з прив'язкою до поточного грошового утримання. Тобто вони зараз б'ються за збільшення грошового утримання, а це одразу та одночасно збільшить усім прокурорам-пенсіонерам розміри пенсій. Галина Третьякова, народна депутатка України.
На вашу думку, чи будуть перспективи прийняття цього законопроекту? Бо ваші колеги по парламенту скаржаться на те, що навіть у Верховній Раді є доволі серйозне лобі юридичне, чи, як кажуть, даруйте, прокурорське лобі, яке заважає приймати закони, в тому числі про відміну ось цих спецпенсій для прокурорів.
Ну, я можу говорити лише за себе. Я голосувати, звичайно, за цей законопроект буду.
Безумовно.
Я бачив, що декілька днів вже поспіль багато уваги приділяє цьому питанню голова мого комітету, пан Гетманцев. І, до речі, цей, скажімо так, термін пенсії, мені здається, він і почав використовувати. Ну, звичайно, це повинно бути прийнято. Ми всі бачили ту, ну, скажімо так, несправедливість, яка була нещодавно стосовно пенсій прокурорів. Не можна говорити, що всі негідники і всі заслуговують на скасування цих пенсій. Але питання, звичайно, важливе, воно не повинно ніяким чином торкатись наших військовослужбовців і людей, ветеранів, наших героїв, які несли службу і отримують свої пенсії. Але, звичайно, коли хтось, користуючись службовим своїми пільгами і можливостями, зробив собі додаткові пенсії, додаткові гроші, отримав їх в величезних цифрах по 200 тисяч гривень. Це, ну, це ненормально, особливо під час цієї. Тут просто питання, перш за все, про справедливість.
Абсолютно.
І, звичайно, за це я особисто голосувати буду.
Абсолютно.